От немає смачніше качки, ніж качина грудка у вишневому соусі. Я серйозно, колись куштувала в ресторані, вже багато років повторюю вдома. Не часто, це більш ошатна страва, але яка вона неймовірна. Зараз якраз сезон вишень. Стосовно качки, де взяти грудки, я свої взяла на цінотижиках в Сільпо 159 гривень, дві штучки. На вимиті обсушені робимо надрізи на шкірці, солимо, перчимо з обох боків і добре масажуємо. Розігріваємо трохи олії, смажимо спочатку шкіркою донизу хвилин 10 на середньому вогні. Вона пустить жирок, це дуже смачно. Потім перегортаємо ще 5 хвилин. Знімаємо нашу качку, виливаємо майже весь жир, качку замотуємо фольгою, відставляємо у бік, приготуємо соус. В залишки жиру додаємо цукор, розчиняємо, далі всипаємо вишню, бальзамічний оцет і вливаємо в водички. Солимо, перчимо, уварюємо. Всі точні грамовки, як і завжди, є в описі відео. Вишню, до речі, також брала на цінотижиках, тобто зі знижкою. 7 хвилин приблизно уварюємо, щоб він загус. Тим часом беремо нашу качку, яка дійшла під фольгою, і нарізаємо ось так смужками. Зазвичай так подають в ресторанах, з тих пір так подаю і я. Дуже смачно з картоплею пюре або просто як окрему страву. Перекладаємо на деко і поливаємо нашим увареним вишневим соусом. Як же ж то смачно, як неймовірно грають смаки качки з вишнею. Як бачите, спеції я майже не додавала. Єдине був би кардамон, додала б соус трошки кардамону. Яка ж вона смачна, от чесно, чесно. Скуштуйте, будете згадувати мене потім все життя готувати. Смачного, ваша Даріко.